Так, ну що, всім привіт! Ви на каналі Glebus Globus. І у мене в гостях мій дедушка, а завтра у мене день народження. Значить, що зараз будемо готувати древній сімейний рецепт торта. Торт, який мені бабушка готувала в дитинстві на п'ять, на шість, на сім, на вісім років. І зараз ми його будемо разом готувати. Нереально смачнючий торт. І віддаю вам сімейний рецепт, щоб ви також могли собі його приготувати. Поїхали!
Тепер давайте пройдемось по продуктам. Нам потрібен для приготування ось такий великий противень, на ньому будуть випікатися коржі. Далі нам потрібна пачка ізюма та пачка звичайних грецьких горіхів. Масло шістдесят відсотків, це можна і вісімдесят відсотків, без різниці, це для крему. Дві банки згущенки, квас цитриновий, це звичайна лимонна кислота. Також нам буде потрібна пачка соди, ну і звісно ж яйця, ванільний цукор, мука пшенична і звичайний цукор. Ну і один дід, який це все буде готувати. Спершу нам треба розбити п'ять яєць. На отакий великий противень, як у мене, треба розбити п'ять яєць. Дід сказав, що якщо у вас противні невеличкі, достатньо буде трьох або навіть чотирьох яєць. В принципі, ми його послухаємо.
Дід все міряє в стаканах. Скільки треба стаканів? Отак?
Ну, вдома обикновенний стакан, це здоровенний стакан.
Далі до яєць додаємо цукор. Оце в мене стакан двісті п'ятдесят мілілітрів. Дід насипав десь двісті мілілітрів. Ну от приблизно уявляйте. Потім додаємо щепотку лимонної кислоти.
Чуть буквально, да? На краешки ложечки. Вот таку. Хоп. Все. Цукор стакан, на краешке лимонной, э, ложечки лимонная кислота и пять яиц. И добавляем туда ложечку соли. Буньк. Чуть-чуть буквально соли. І добавляємо один стік такого ванільного цукру. Тоже сюди. І зараз почнемо збивати.
Далі я хотів зняти гарний переход, але все пішло не по плану.
Під час зйомок пострадав один міксер, зламалася ця штука, яка збиває, так що добиваємо до кінця цю всю історію вже звичайним венчиком. Якщо у вас немає блендера, міксера, нічого страшного, можна все просто збити венчиком. І просто треба дуже гарно перемішувати, щоб лимонна кислота не була одним комком.
Далі в тісто треба додати грецькі горіхи. Ось такі два стакани полущених грецьких горіхів. Попередньо їх треба перемолоти в блендері в дрібний-дрібний такий порошок.
А в дитинстві такі горіхи ми самі ходили збирати, збирали їх, залазили на дерево, такі були чорні руки, ото що ти їх збираєш. Так і ще й потім лущити треба, так тому ще треба буде було їх трішечки підсушити в духовці, облущити їх, щоб з них така шкурочка злізла, і тільки потім його нарізати в торт. Так що в дитинстві торт було готувати набагато важче, ніж зараз. А зараз все легко, прийшов, купив, положив, все.
Так що перемолюємо наші горіхи в блендері. Зараз покажу вам, які вони мають бути по розмірам вже в перемолотому форматі. Ось така, не сильно дрібно, але і невеличкі кусочки є. Потім ми беремо і миємо весь наш ізюм. Ізюму треба небагато, одна отака пачка. Його також після цього треба буде помити обов'язково і перемолоти в блендері. Одну чайну ложку соду з горкою треба залити теплою водою та розмішати. Потім це також треба додати до наших яєць із цукром. Це допоможе нам зробити тісто більш рихлим, щоб воно зійшло. Після соди до збитих яєць додається наш горіх. Ось, власне кажучи, так це все виглядає, і треба потім дуже ретельно все перемішати. Також до горіхів додаємо наш перемолотий ізюм і ретельно-ретельно перемішуємо. В результаті ми отримаємо ось таку однорідну консистенцію. Далі треба сюди додати пару стаканів муки. Зараз ми додамо, і я покажу, скільки її потрібно.
Скільки треба стаканів муки? А, діда?
Та полтора стакана. Зараз побачимо.
Кількість муки дідусь завжди виміряє зовнішнім виглядом тіста. Тісто має бути по консистенції як густа сметана. Спойлер, в нас пішло два стакани муки на таку кількість тіста.
Виливаємо сюди соду, яку ми до цього розвели в стакані. Ну, ми вилили дуже удачно. Ну, як ми. Дід, я ж не при ділах, я тільки асистент. Я тільки відео знімаю. Потім висипаємо перший стакан муки. Дід сказав, що треба в районі двох стаканів муки, але будемо дивитися по консистенції тіста. Типу, яке воно буде, щоб не сильно жидке і не сильно круте.
Таке як густа сметана.
Перший стакан ми розмішали. Дід додає ще один стакан, повний. Сюди. Будемо ще другий стакан розмішувати. Ну, я сподіваюся, ми робимо не сильно мало тіста, бо противень у мене доволі великий, глибокий, великий. Ну, я не знаю, оцінюйте приблизно розміри, да? От якщо у вас маленькі такі квадратики в духовці, то ця порція буде на таких декілька штук. Ну, якраз таки ми оцей великий корж будемо потім розділяти на декілька частин і один на одного ці частини викладати і перемішувати кремом. Крем буде робитися із згущенки і масла. Самий легкий, простий, дуже легкий крем. Ось така консистенція має получитися у тіста. От так от. Густе, але не сухе. Не як для хліба.
Випікати коржі ми будемо на ось такому папері, щоб не було ніяких ризиків і тісто точно не прилипло до нашого противня. В цілому, якщо у вас немає такого папера, можна використати фольгу для запікання або просто змазати противень дуже серйозно маслом. Але найкращий варіант – це на ось такому пергаменті. сто відсотків не прилипне, і ми це перевірили.
Ми висипали все тісто на противень, і далі стоїть дуже важлива задача. Це тісто треба рівномірно розтягнути по всьому противню, щоб товщина коржу після випікання була рівномірною і однаковою з усіх сторін. Це дуже важливо.
Оце все, що ми зараз робимо, це робиться для того, щоб отримати один великий корж, який ми потім будемо нарізати і змащувати посередині кремом. Зараз треба подивитися, як воно все вийде, і після цього будемо робити вже крем, як вже готовий буде спечений торт. І будемо вже далі його думати, як його, як його нарізати, як його формувати. Чи це буде круглий торт, чи це буде квадратний, чи це буде чотири-п'ять слоїв, чи це тільки буде трьохслойний. Будемо дивитися в залежності від того, яка кількість матеріалу в кінці у нас вийде на цей об'єм тіста.
Прогріваємо духовку до ста п'ятдесяти градусів, ставимо в режим випікання рівномірний з двох сторін, ну і ставимо наші коржі в духовку на двадцять хвилин. Головне – вчасно дістати. Саме цю фразу найчастіше кажуть багатодітні папи.
Я по щедрості душевної так багато сюди паперу на-, на-, намастив, що лишнє убрали ножницями перед тим, як його запустити в топку. Ну і все, погнали. Будь здоров!
Спасибо.
От так от. Так, я успів переодітися. Зараз глянемо, що там всередині, як воно підіймається. Ну, вже зараз видно, що тісто так трішки піднялося. Навіть видно по тим зазорам, які збоку знаходяться. І йде випікання.
Де тряпка? Тряпка.
Коржі готові. Корж. Тепер ми його будемо якось зараз розрізати. Зараз будемо приймати рішення, як саме.
Прохолодно.
Да. Зараз прохолоне, і тоді будемо його розрізати вже. Отак от. Отак, більш за все, будемо розрізати пополам. І потім ще отак, в ширину. Тобто один раз в ширину і один раз отак.
Далі ми почали готувати крем. Для того, щоб приготувати крем, треба роздавити повністю ось такий кусок масла. Не розтаплюйте масло, воно має просто постояти в теплі, і потім його треба роздавити ложкою до ось такої однорідної консистенції.
Тепер по згущенці.
Да.
Згущенка в Польщі максимально странна. Дивіться, вона прям жидка. Бачите? Якщо ми палець засунемо, з неї просто так стікає моментально. В Україні згущенка набагато краща. І це єдина, яка є. Я об'їздив три супермаркети. Оце гам. Дивіться, як вона виливається. Легко-легко виливається.
Цей крем робиться не для прикрашання, він робиться для того, щоб коржі пропиталися, стали більш солодкими та вологими. Власне кажучи, може це і добре, що така вийшла рідка згущенка, коржі швидше пропитаються. Зазвичай торт залишається на ніч тільки для того, щоб він пропитався. Зараз все покажу, як ми будемо його змащувати.
Так, я на око відміряв половину і ось тут зробив розріз. Тепер нам треба
Достать цей корж і уложити, щоб змазати його ось цим кремом. Все, в принципі, є, нічого складного, треба тільки достати.
Така лопатка.
Лопатка, ну, зараз будемо шукати.
Ось получився ось такий торт. Половину вже одрізали від коржа. Зараз будемо її ложити на досточку, ось сюди, отак от. І розрізати іще раз пополам, щоб був один корж. А другий на нього, оцей другий, буде лягати зверху. І получиться такий, ну, прямокутний торт. Буде дуже смачно.
Далі настала моя черга готувати. Наша задача була порівняти коржі, щоб вони були однакові за довжиною та товщиною. Ось так виглядає сама текстура торта. Ну це просто шикарно. Далі задача розрізати пополам ці коржі.
Моя улюблена часть підготовки — це з'їсти ці всі обрізані бортики. М-м-м. От так. Правильно, приготовили. Розрізати треба дуже акуратно, щоб розріз пройшов точно там, де треба, щоб він не розсипався і було що їсти. Я зробив половину, другу половину дід допиляв. Ну, чуть-чуть, конечно, это, ну нічого страшного, нормально, нормально, все хорошо. І зараз ще нижній змажемо так само і зробимо. І тепер дивіться, який він всередині. І оце, отакі чорні точечки, це ж перемелений ізюм. Але багатьом здається, що це просто мак. А мака тут в помині немає. Ну от дивіться самі. Багато хто думає, що це мак. А тут мака нема. Нема, отака красота. Йома, зараз будемо змазувати кремом. Ось так кожен корж перемазується, складається. Якщо крема не вистачить, можна іще крема зробити, що там його робити? Банка згущенки і масло, і все.
Перемазаний торт залишаємо на ніч пропитатися.
Все, ребята, в цілому торт повністю готовий. Він повністю пропитався, навіть видно, як оцей, е, згущенка ця польська, яка дуже рідка, прям пройшла по цим всім коржам. В цілому його можна подавати на стіл уже так, який він зараз є. Але я взяв засушену полуницю, взяв іще мікс горіхів, взяв іще, сьогодні сходив за кокосовою стружкою і взяв ще трішки сметани, і в мене тут є залишки цієї згущенки. Я просто зараз змішаю сметану з кокосовою стружкою зі згущенкою, зверху так все оброблю і прикрашу полуницею і горіхами. На цьому закінчиться будь-яке створення торту. Конечно, якби я був професійним кондитером, або мій дід був професійним кондитером, зараз можна взяти мастіку, упакувати його в круг, зробити якийсь там лебляді або якусь другу двіжуху, там щось виліпити собі, буковку якусь Глеб, день народження собі зробити. Нахрена воно мені треба? Мені треба, щоб було смачно і було так само, як в дитинстві. В дитинстві у мене не було ніякої мастіки, і кокосової стружки не було, і сушеної клубніки не було. Зараз воно у мене є, тому ми і так уже покращили цей рецепт сімейний до максимального рівня. Поїхали! Будемо зараз це все змішувати.
Після додавання кокосової стружки цю всю історію треба дуже ретельно перемішати. Ну і потім ми нанесемо її на наш торт для прикрашання. В цілому прикрашати торт ви вже можете на свій розсуд і далі вже не слідувати моєму рецепту. Тому вже на цьому етапі треба поставити лайк і підписатися. Ну а якщо хочете побачити фінальний результат, дивись до кінця. Крім полуниці, я вирішив додати також цільні горіхи. У мене був мікс горіхів, це і кешю, і фундук, і звичайний грецький горіх. Ну, в принципі, є таке правило в кулінарії – прикрашати страву тим, що є всередині цієї страви. Ну, от цим ми і робимо, тому що тісто у нас дійсно зроблене на горіхах.
От така красота, ребята, получається. З вас лайк і підписка. Ну а ми зараз підемо це все дегустувати на святковому столі.
З днем народження!
Ну, от якось так.
Так. Пахне неймовірно. М.
Смачно? Ну, отак от.
Як у Новій Празі.
А тобі як? Сподобався торт? Да, діда?
Да.
Знизу під відео залишу повністю детально розписаний рецепт цього сімейного торта. Так що, ребята, лайк, підписка і знизу під відео детально все читайте. До зустрічі в наступних відео.